Всім привіт, любі друзі! Сьогодні хочу показати вам ще один варіант, як я запікаю скумбрію. Дуже-дуже смачно. І так, починаємо. Рибка скумбрія у мене була свіже заморожена, я розморозила. Тепер будемо її відділяти. Перше, що ми робимо, спочатку я відріжу хвостик, потім нам треба не знизу брюхо розпарювати, а тако зверху зробити від голови до хвостика два надрізи. З одної сторони плавника і з другої. Ми будемо її фарширувати, щоб вона гарненько стояла на столі, на столі і виглядала. То вона так буде красивіше виглядати, чим брюхо, коли розпороти. І так, починаючи від голови і де плавничок до хребта. Отак, робимо такий якби надрізик. І до самого йдемо хвостика. І так само пальчиком ось ще можна провести, щоб її відділити від косточки. Ось так по бокам, бачите, хребта, оцю штуку нам треба буде витягувати. Отут можна в кінці відрізати кісточку. І отак ми її будемо витягувати з нашої ж скумбрії. Жабри я витягла з голови, бо це все-таки рибка буде запікатися. Зайві всі плавнички ми зрізаємо, вони нам не нуж-, не треба. От. І тепер всі кишки, які є, ми всі виклали через спинку. Тепер залишається тушку нам помити гарно, обсушити паперовим рушничком і можна з нею працювати далі. Ідемо мити. Рибку помили, тепер я обсушую паперовим рушничком. Ось так. І тепер, коли її обсушили, звичайно, ми її солимо у розвернутому такому вигляді. Посолили. Отут, де голова, трошки теж підсолю, де були жабри. Все. І просто приправа до рибки. Більше з приправ я нічим не буду забивати цю рибку. Приправа до риби в мене з кунжутом разом.
Все, і отуди її ще трошки. Отак от. Все. Поки наша риба буде маринуватися, ось так ми її відставляємо. Нам треба одна морквина у мене натерта і заморожена, і одна цибулинка. Це ми будемо протушу-, протушковувати. Цибулю нарізаю просто міленьким кубиком. Цибульку та моркву відправляємося до плити, будемо обсмажувати на сковорідці. Наливаю десь столову ложку олійки, розігріваємо сковорідку, висипаю в першу чергу цибульку, даю трошки цибульки до прозорості протушкуватися, буду її помішувати. Коли цибулька стала такі, така більш прозорою, викладаю моркву і чекаємо, поки морква стане м'якенька. Цибулька з морквою уже обсмажилася. Я буду виключати, знімати, хай трошки охолоне. А поки наша цибулька з морквою трошки охолоне, я підготувала два плавлених звичайних сирочка вершкових. Можна їх замінити сиром звичайним традиційним, твердим. Можна косичка, можна сулугуні, можна моцарела, то, що вам за смаком. І я натираю на крупній тертушці два сирочка. Сир натерли, тепер до натертого сиру відправляємо нашу моркву з цибулею. Вона повністю не охолола, воно ж так ще гарячуватеньке, але не дуже. Но це і добре. Трошки наш плавлений сирок буде підтаювати. Тепер треба нам цю всю красоту якось посмачити. Варіант є такий. Можна просто сметанка, ложка, столова ложка, не більше. Можна якийсь взяти майонез, хто хоче вже низькокалорійний чи сильно. У мене залишився з нового року, то я ложечку додам. От. Сіль, перчик за смаком додавайте, я кину трошечки перцю молотого, столова ложка майонезу, перчик, сіль, це солі десь пів чайної ложечки тако додаю, і чорний мелений перчик, третю частину чайної ложечки додам.
Все, оце тепер гарно треба перемішати. Зелень можна додати сюди, гарно підійде трошки кропу свіжого додати. Перемішуємо. Все перемішали. Тепер знаєте, що можна ж, можна і так залишити, а можна додати ще десь чайну ложечку кунжуту. Він дає дуже смачний смак, кунжут. Можна кунжут додати просто зверху посипати, це вже за бажанням вашим. Я дам, бо я колись пробувала, мені дуже сподобалось, трошечки волоського горіха. Трошечки це десь столова ложечка. Він у мене піджарений, ось десь тако, столова ложечка, невелика горсточка. І отако його просто ножем подрібнити. Можна і блендером, але мені дуже сподобалось, коли я в людей цю рибку попробувала, шматочки горіха попадалися. Це дійсно дуже смачно. Горіх з рибою дуже гарно так смакує. І отак подрібнили, як змогли. І оцю всю суміш нашу подріблену відправляємо до нашої моркви з цибулькою та плавленого сирочка. Все. Тепер це все перемішали. Беремо нашу рибку, яка за цей час промаринувалася. І так, як вона лежить, перекладаємо її на деко, в якому ми будемо запікати. Я простелила пергаментний папір. Рибку перекладаю на пергамент, викладаю начинку. Спочатку, коли виклала, буду старатися тако до голови побільше, тако побільше. Це для того, для її устойчивості рибки. І ось так ми її будемо. І отак її утрамбовуємо і соєдиняємо. Отак, бачите? Щоб вона стояла лодочкою такою. Розрівняли. Бока трошечки припідняли їй. Ось так воно виглядає. Зробили нашу рибку, підготували. Духовочка сто вісімдесят градусів, включили, хай розігрівається гарно. Рибка вроді би устойчиво стоїть, бо так як вона запечеться, так ми її будемо і подавати. Тепер можна все це змастити сметаною, можна або майонезом промастити. І зверху, за бажанням, якщо у вас є, посипати звичайного кунжутика. Нема різниці, білий, чорний, можна посипати. Так.
І коли так розмазали для сочності нашої начиночки, просто, це в мене кунжут, посиплю ось так кунжутиком. Хвилин тридцять п'ять сорок, десь так, до сорока п'яти хвилин, тридцять п'ять сорок п'ять хвилин ми її запікаємо. Пройшло у мене тридцять п'ять хвилин. Я думаю, що достатньо, бо рибка почала вже золотитися. Ось так виглядає наша красуня. Тепер головне нашій рибці дати гарно охолонути. І потім можна буде її перенести на блюдо і отак подавати. Вона дуже гарно виглядає, нічого сюди не треба, можна викласти тільки навколо неї листя салату. Все, гарнір або рис, або картопля якась, і рибка дуже-дуже смачна. І в холодному вигляді також. Смакуйте на здоров'я!